Google повинен ділитися пошуковими даними з конкурентами, керуючись правилами судді в антимонопольній справі. Google та антимонопольна справа – переломний момент для конкуренції в інтернеті. Нещодавнє рішення суду у справі про монополію Google викликало хвилю обговорень у технологічному співтоваристві та за його межами. Суддя постановив, що Google повинна ділитися даними про результати пошуку з конкурентами, що є безпрецедентним кроком у сучасній історії інтернету. Хоча рішення не відповідає всім вимогам, висунутим урядом, воно, безумовно, знаменує собою важливий переломний момент, здатний змінити ландшафт онлайн-пошуку і конкуренції в цілому. Я, як людина, яка вже більше 15 років спостерігає за розвитком технологій і антимонопольним законодавством, вважаю це рішення вельми значущим. Довгий час домінування Google в області пошуку було практично незаперечним. Компанія контролювала величезну частку ринку, що дозволяло їй встановлювати свої правила гри і придушувати конкуренцію. Це не тільки обмежувало вибір споживачів, але й перешкоджало інноваціям. Адже коли один гравець займає домінуюче положення, стимул для розробки нових, кращих рішень значно знижується. Чому домінування Google є проблемою? Перш ніж заглиблюватися в деталі рішення суду, важливо зрозуміти, чому домінування Google в області пошуку є проблемою. Справа не в тому, що Google – погана компанія. Навпаки, Google внесла величезний внесок у розвиток технологій і зробила пошук інформації в інтернеті неймовірно зручним і ефективним. Однак, коли компанія займає настільки домінуюче становище, вона може зловживати своєю владою. Наприклад, Google може віддавати перевагу власним продуктам та сервісам у результатах пошуку, навіть якщо вони не є найкращими варіантами для користувача. Це може призводити до того, що конкуренти не отримують рівних можливостей для залучення уваги споживачів. Крім того, Google може використовувати свою владу для встановлення невигідних умов для партнерів і постачальників. У своєму досвіді роботи з різними технологічними компаніями я неодноразово стикався з ситуаціями, коли домінуючі гравці використовували свою владу для придушення конкуренції. Це може проявлятися в різних формах, від встановлення невигідних умов для партнерів до використання недобросовісної реклами для просування своєї продукції. Що вирішив суд? Рішення суду у справі про монополію Google – це спроба обмежити владу компанії і створити більш конкурентне середовище в області пошуку. Суддя постановив, що Google повинна ділитися деякими даними про результати пошуку з кваліфікованими конкурентами. Це дозволить конкурентам краще зрозуміти, як працює алгоритм Google, і розробити власні рішення, які можуть бути більш ефективними для користувачів.
Крім того, суд наклав обмеження на платежі, які Google використовує для забезпечення найкращого розміщення своєї пошукової системи у веб-браузерах і на смартфонах. Це дозволить конкурентам більш ефективно конкурувати з Google за місце в екосистемі пристроїв. Однак суд не задовольнив прохання уряду про те, щоб змусити Google продавати свій веб-браузер Chrome. Це рішення, на мій погляд, дещо послаблює ефект від антимонопольного втручання. Chrome є важливим елементом екосистеми Google, і його продаж може значно зменшити вплив компанії на ринок. Кваліфіковані конкуренти – хто вони? Визначення кваліфікованих конкурентів – це ключовий момент у реалізації рішення суду. Хто саме підпадає під цю категорію? Які критерії необхідно виконати, щоб отримати доступ до даних Google? Від відповідей на ці питання буде залежати ефективність антимонопольного втручання. Я вважаю, що кваліфіковані конкуренти повинні стосуватися компаній, які пропонують альтернативні пошукові рішення та мають значну базу користувачів. Важливо, щоб ці компанії не були просто клонами Google, а пропонували унікальні функції та можливості. Крім того, необхідно встановити чіткі правила доступу до даних Google. Ці правила повинні бути прозорими і не повинні створювати невиправданих перешкод для конкурентів. Важливо, щоб дані Google надавалися у форматі, який легко аналізувати та використовувати. Наслідки рішення суду. Рішення суду у справі про монополію Google – це тільки початок довгого процесу. Google планує подати апеляцію, і справа, швидше за все, затягнеться на довгі роки. Однак, навіть незважаючи на це, рішення суду вже впливає на ринок. По-перше, рішення суду змушує Google переглянути свою стратегію. Компанія більше не може ігнорувати конкуренцію і продовжувати діяти, як ніби вона є єдиним гравцем на ринку. Google повинен буде інвестувати в інновації та пропонувати нові, кращі рішення для користувачів. По-друге, рішення суду створює нові можливості для конкурентів. Компанії, які пропонують альтернативні пошукові рішення, тепер мають шанс привернути більше уваги користувачів і збільшити свою частку ринку. По-третє, рішення суду може послужити прецедентом для інших антимонопольних справ у технологічній сфері. Уряди інших країн можуть використовувати це рішення як аргумент у своїх справах проти домінуючих технологічних компаній. Мої рекомендації. На закінчення, я хотів би поділитися своїми рекомендаціями щодо того, як можна ефективно реалізувати рішення суду у справі про монополію Google.
Чітке визначення кваліфікованих конкурентів. Необхідно розробити чіткі та прозорі критерії, які визначають, які компанії підпадають під цю категорію. Прозорі правила доступу до даних Google. Правила доступу до даних Google повинні бути простими, зрозумілими і не повинні створювати невиправданих перешкод для конкурентів. Незалежний нагляд. Необхідно створити незалежний орган, який буде здійснювати нагляд за дотриманням рішення суду і вирішувати суперечки між Google і конкурентами. Постійний моніторинг. Необхідно постійно моніторити ринок онлайн-пошуку і оцінювати ефективність антимонопольного втручання. Підтримка інновацій. Необхідно підтримувати інновації в онлайн-пошуку, надаючи гранти та субсидії компаніям, які розробляють нові, кращі рішення. Я вважаю, що впровадження цих рекомендацій допоможе створити більш конкурентне та інноваційне середовище пошуку в інтернеті, що принесе користь споживачам та всій економіці. Завершення. Справа про монополію Google – це важливий урок для всіх технологічних компаній. Він показує, що навіть найуспішніші компанії не можуть ігнорувати антимонопольне законодавство і зловживати своєю владою. Зрештою, мета антимонопольного втручання не знищити успішні компанії, а створити більш справедливі та конкурентні умови для всіх гравців на ринку. Це необхідно для підтримки інновацій, забезпечення вибору для споживачів та стимулювання економічного зростання. Я сподіваюся, що рішення суду у справі про монополію Google стане відправною точкою для більш активного регулювання технологічної сфери і створення більш справедливого і конкурентного цифрового світу.